Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні я хотів би вам розповісти про монети Австралії. Ну, їх історія така дуже цікава. До самого початку ХХ століття Австралія була колонією Великої Британії. В обігу перебували монети, токени їх називали. А у 1901 вже створюється Британський домініон Австралійський Союз. І з 1910 року в обіг перша національна валюта Австралії фунт ділився на 4 крони, 10 флоренів, 20 шилінгів, 240 пенсів. Ну, стандарт для тих часів. А вже австралійський долар ввівся в обіг в 1966 році. Австралійський долар також є валютою держав Кирибаті, Науру і Тувалу. У мене не всі монети представлені Австралії. У мене є 1, 2, 5, 10, 20 центів і 1 долар. Не вистачає 50 центів і 2 долара ще є. 1 цент. Така маленька монетка. Не видно, що там. На всіх, кстати, монетах ззаді зображено Єлизавета II. Тут не погане зображення, але взагалі на одному центі зображена коротконоса єхидна, звірок. У них всі монети зі звіряками. Хто хоче збирати як флору, фауну чи там тварин, то Австралія представлена повністю з тваринами. На 2 центах представлена у нас. О, ні, на одному центі у нас не єхидна, у нас було карликовий літаючий кускус. А на 2 центах ящерка. Якась ящерка там, таке названня таке непонятне. 1,2 цента потім вивели з обігу. Ну, так як во всіх країнах, що вони стали не платежеспосібні, тобто виготовити їх дороже, чим тобто вони стоять. В 91-му році їх вивели з обороту. 1 долар, до речі, було спочатку 1, 2, 5, 10, 20 і 50 центів. 1 долар ввели в 84-му році, а 2 долари в 88-му році, замінивши бумажні гроші Австралії. Якось так. 50 центів, до речі, не помню по рокам, але 50 центів спочатку виготовляли, ну там на початку 60-х в сріблі, а потім, ну, як поняли, що це дуже дорого, почали з нікелю. Мідь, нікель. Так, 5 центів.
5 центів. На 5 центах зображений оце якраз коротконоса єхидна. Воно і видно. Ну, а тут Єлизавета, кругом Єлизавета. 10 центів, покрупніша монетка. Зображено на 10 центах у нас птах. Птах. Птах лірохвіст. Називається такий птах. Лірохвіст. Якийсь у нього здоровий хвіст. Портрет Єлизавети. На 20 центах. 20 центах зображено у нас утконос. Тварина така є. Тварина утконос. І у мене є 1 долар. 1 долар. На одному доларі зображені кенгуру. Багато кенгуру. 1, 2, 3, 4, 5. 5 кенгуру зображено. Дуже цікавий монета Австралії. Треба ще собі придбати 50 центів і 2 долари буде повна колекція Австралії. І можна цю країну закривати і переходити до якоїсь іншої, добивати якусь іншу колекцію. У кого є 50 центів або 2 долара, пишіть, я куплю. Ставте лайки. Наступна буде країна у нас Австрія. Поговоримо про країну Австрію. Там монет у мене побільше, ніж в Австралії. Там більше широка у них історія монет. Так що так ось, всім до побачення. Ставте лайки, пишіть коментарі, пропозиції. Всім до побачення.